Незабаром стартує новий навчальний рік. Батьки активно готують до школи і майбутніх першокласників, і учнів інших класів. Про що потрібно пам'ятати, аби адаптація до школи пройшла добре, і учні переступили пороги класів і в гарному здоров'ї, і в гарному настрої, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це Леся Пітей, сімейна лікарка медичного центру «Карітас-Хмельницький», та Інна Трач, психологиня кризового центру благодійного фонду «Карітас-Хмельницький У Г К Ц». Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, пані Лесю, перше запитання до вас, аби впевнитись в тому, що дитина здорова, особливо перед таким важливим етапом, як старт нового навчального року, можливо, для першокласників взагалі старт навчання, важливо перевіряти профілактичні огляди, проходити для діток. Щодо майбутніх першокласників, які медичні довідки потрібні, аби прийти до школи?
Е, Обов'язковим е, потрібно взяти в сімейного лікаря довідку нуль вісімдесят шість форма, це витяг з е, медичної книги, карти амбулаторного хворого.
Угу.
Ми там, як сімейні лікарі, робимо обстеження, дивимося за пацієнтом, огляд повністю. Так, звичайно, ми і проводимо огляд як лікар-офтальмолог, я маю на увазі, дивимося на чіткість зору, на осанку дитини. І якщо бачимо якісь порушення, звичайно, відправляємо до вузького спеціаліста.
Ага, було наступне моє запитання, в яких випадках <laughs> направляєте до вузького спеціаліста?
Так, е, якщо ми бачимо саме функціональні вже порушення, тобто якщо я бачу, що дитина здорова, я перевірила її зір, перевірила, у нас в центрі медичному є плантограф, ми перевіряємо, чи немає плоскостопії в дитини.
Власне.
Якщо я не ма-, не побачила функціональних порушень, то, звичайно, я її не відправляю до вузького спеціаліста. Якщо ж я бачу функціональне порушення, я відправляю до вузького спеціаліста.
Угу.
Обов'язковим є проходження е, хірурга дитячого, е, травматолога, ортопеда, офтальмолога і, якщо це підлітковий вік, то ендокринолог і гі-, дитячий гінеколог.
Угу. Ну, зараз ми ще трішки далі згадаємо про старших учнів, ще трішки про першокласників.
Мгм.
Які щеплення необхідні, аби піти до школи?
Мгм. Е, Обов'язковим щепленням мають бути, е, скажімо так, е, всі, ем, е, самі основні щеплення, які повинні зробитися по календарю щеплень до шести-семи років, залежно в якому віці йде дитина. Це саме Б Ц Ж, гепатит, кір, краснуха, паротит і хіб-інфекція.
Угу. Ви вже трішки згадали про старших учнів, ну взагалі про учнів інших класів. З якою періодичністю потрібно проходити профілактичні огляди і який це вік?
Ем, дивіться, якщо це дитина до шести років, то, е, та й взагалі навіть і дорослі дітки, і дорослі взагалі, то ми проходити повинні обстеження щороку.
Угу.
Е, якщо, е, це більше якісь є якісь порушення, то, звичайно, треба по показах сімейного або вузького спеціаліста проходити частіше. Ну, взагалі, щороку ми повинні проходити обстеження.
Угу.
Щодо вузьких спеціалістів, про підлітків ви вже згадали, це якби обов'язково звертатися з якого віку, чи це також за направленням?
Е, дивіться, якщо е, взагалі це має бути обов'язковим. Щорічний профогляд має бути обов'язковий. Це для того, щоб профілактувати якісь серйозні хронічні захворювання.
Угу.
Е, тому я раджу всім батькам і дорослим, і діткам щороку проходити обстеження, загальні аналізи проводити, там, кров, глюкоза, сеча, тобто це обов'язково. Якщо ж ми говоримо, це ми говоримо, якщо за норму, як воно має бути проходити.
Угу.
Але взагалі це треба дивитися по стану здоров'я самого пацієнта.
Угу. Старт навчання – це, звичайно, такий стрес і для батьків, і для дітей, і для першокласників особливо, тому що в них взагалі змінюється ритм життя. І це зовсім інший ритм життя, ніж він був на канікулах. От ще є трішки часу, аби адаптуватись, можливо, до нового режиму, можливо, вже потрібно якісь звички запроваджувати, аби потім першого вересня було вже легше піти до школи.
Угу.
От що би ви порадили?
Е, так, я раджу батькам за місяць, тому що ми всі знаємо, що звичка формується близько двадцяти і навіть і більше днів, тому за місяць до навчального року вже формувати режим у дитини. Тобто в неї має бути і режим харчування, і особисто режим, особливо режим сну.
Угу.
Тому що ми всі знаємо, що, наприклад, для дітей шести-семи років їм обов'язково треба спати від дев'яти до дванадцяти годин. Тобто приблизно в дев'ятій-десятій годині ми повинні ложити дитину, то щоб вона сформувала уже звичку прокидатися в шостій-сьомій годині, для того, щоб її організм прокинувся, адаптувався, тобто це, на це все треба час. Плюс дитина в першому класі, вона досить емоці... для неї це теж йде стрес, вона емоційно втомлюється. І режим, який буде налагоджений до школи, буде їй більше допомагати в цьому. Тобто хоча б в сні і їжі він буде вже адаптований.
Угу.
Це по-перше. По-друге, за харчування. Я хочу наголосити, що обов'язково дитині потрібно снідати. Це для того, щоб шлунок прокинувся, для того, щоб дитина теж, скажімо так, організм пристосувався до того, що є сніданок, обід і вечеря. І це має бути саме в одну і той самий час. Тобто, якщо дитина прокинула шостій-сьомій годині, там півгодини там, на якісь умивання, а потім уже йде сніданок.
Угу.
Тобто треба хоча б налагодити в один той самий період часу.
Тобто, хто ще не почав це робити, то ще має трішки часу, варто починати.
Вже ще є трошки часу адаптуватися, звичайно, тому що це адаптація навіть <clears throat> не тільки для дітей, а й для дорослих, тому що теж треба раніше лягти, раніше встати, зготувати сніданок, тому це така справа.
Ну так, звичайно. Угу. Пані Інно, не менш важливе, ніж здоров'я, так і психологічний стан, настрій, з яким йде дитина до школи. От як налаштувати першокласника на гарне навчання?
Тут дуже важливо В нас традиційно так склалося, що підготовка першокласника – це є муштра. Дитина має вміти читати, рахувати, але є багато інших навичок, які не менш важливі, і якраз батьки можуть допомогти в розвитку цих навичок. Я говорю про комунікацію, про орієнтування в просторі, про готовність виконувати правила і слідувати режиму. Тобто це дуже важливо. Крім того, батьки можуть, мають допомогти в тому, щоб створити позитивний імідж школи. Тому що найважливіший вклад родини в підготовку першокласника – це дати можливість дитини позбавитись від страху школи. А цей страх, на жаль, ми самі і формуємо. Дуже часто можемо почути таку фразу: «Ти не вивчиш алфавіт, тебе не візьмуть до школи. Ти будеш так поводитись, тебе вчителька в школі буде сварити». І таким самим ми складаємо підвалини до того, що дитина і так боїться, бо це щось для неї невідоме. А так вона вже налаштована на те, що для неї це не буде дружній простір. Тому завдання родини – це позбутися отаких фраз і говорити про те, що школа – це безпечне середовище. В школі є вчитель, до якого можна звернутися з будь-якого запитання, в будь-якій складній ситуації. Але разом з тим розуміти про те, що вчитель один, дітей багато, і, можливо, треба буде трошки зачекати перед тим, як отримати відповідь. Також було б чудово це познайомити дитину з школою. Тобто, коли дитина знайома з простором, пройтися з нею кілька разів по цій дорозі, в якій буде ходити в школу, завести в клас, в якому вона буде навчатися, показати, де їдальня, де туалет, де спортзал, де буде укриття. Тобто це все такі цеглинки в того, вклад в те, що дитина не буде боятися школи. Потренуватися, як дитина буде представляти себе, як вона буде звертатися до шко-, до вчителя. Тобто це все в такій ігровій формі. Крім того, от пані Леся говорила, що дуже важливе значення – це якраз оцей розпорядок. І для того, щоб дитина звикала до цього розпорядку, можемо, наприклад, потренуватися, тобто двадцять хвилин якоїсь діяльності зосередженої, а потім якась рухлива перерва. І таким чином дитина буде звикати до того, що подалі на неї чекає. І тоді адаптація буде проходити трошечки легше, тому що перший етап адаптації – це йде фізіологічна адаптація. Це дитина звикає до нового розпорядку, до нового приміщення. Потім вже буде соціальна адаптація, звикає до нових людей, нового спілкування. Ну і разом з тим поступово займає місце в колективі, що для них дуже і дуже важливо.
А скільки орієнтовно ось ця адаптація триває і що свідчить, що вона успішно пройшла?
Угу. Загалом говорять, що адаптація триває від трьох тижнів до трьох місяців. Але тут треба зважати, що дуже важливу роль тут відіграє саме особливість самої, особистість самої дитини. Ми всі дуже різні, і тому тут немає такої чіткої норми, що хтось адаптувався за три тижні він молодець, а хтось три місяці, і значить він відстає. Ні, тут дуже індивідуально. Важливо також, щоб батьки поспілкувалися спочатку з вчителем і розповіли про якісь особливості дитини, для того, щоб вчителю було простіше вибудувати комунікацію. Наприклад, якщо говоримо про молодших школярів, наприклад, мій хлопчик активний, він часто відволікається, і вчителю вже буде простіше зорієнтуватися. Або, наприклад, моя дівчинка дещо сором'язлива, вона не проявляє ініціативу. І таким чином ми допоможемо вчителю.
Мгм. Якщо говорити не тільки про першокласників, про учнів різних класів, буває таке, що доводиться змінювати школу з певних причин.
Угу.
Це теж непростий період для дитини, що може допомогти їй його пройти легше?
Угу. Тут так само діє те ж саме правило, як і для перших класів, для п'ятих класів, адаптація в п'ятому класі – це теж дуже важливо.
Мгм.
Знайомство з вчителем. Попереднє знайомство з вчителем так само спочатку би було бажано, щоб батьки підійшли, розказали трошечки про дитину, про її особливості, познайомились з школою, так само показали, де що знаходиться для того, щоб дитина почувала себе краще. Разом з тим з дитиною потренуватися, яким чином вона буде презентувати себе в класі. Наприклад, якась максимально нейтральна інформація для початку. Наприклад, мене звати так-то, я прийшов з такої-то школи. Тобто цього достатньо для того, щоб інколи дитина може розгубитися, коли її в лоб там запитають, а що ж ти можеш про себе розказати.
Мгм.
І інколи це може бути потім предметом для жартів. Тому максимально якась нейтральна інформація. Ну і дуже важливо це дати можливість дитині відчути, що ви теж маєте такий досвід. Згадати якусь свою історію, коли ви були новачком, чи в школі, чи в університеті, чи в робочому колективі.
Мгм.
Пригадати якусь таку історію, бажано ще з якимось таким е, смішним моментом, тому що все одно вони неодмінно будуть виникати. І дитина буде більше вам довіряти, бо ви теж будете, вона теж буде розуміти, що ви теж пережили такий досвід, що це не страшно, і що ми все, всі разом з тим будемо потім згадувати це з, про те, що цей етап минув і нічого страшного в цьому немає.
Якщо дитина взагалі не хоче йти до школи перед стартом нового навчального року, дуже сумна стає чи там категорично відмовляється про школу говорити, це має насторожити, чи які ще мають бути дзвіночки, щоб звернути увагу?
Угу. Е, ну, загалом, коли дитина три місяці відпочиває, спить досхочу, і потім їй вранці потрібно вставати рано, вилазити з теплого ліжечка, дуже мало дітей йдуть з гарним настроєм до школи. Але це зовсім не говорить про те, що їм там не подобається і що це має насторожити. Коли вони приходять в школу, вони зустрічають там однокласників, вчителя, яким їм ради, вони спілкуються, вони остаточно прокидаються, вони там стають зовсім іншими.
Ну, згадайте себе вранці понеділка, коли ви приходите на роботу, а потім після відпустки, а потім, коли проходить перша кава з колегами, ми розслабляємося, там стільки всього цікавого відбувається.
А особливо після відпустки.
Тобто, ну, насправді, з досвіду шкільного психолога можу сказати, що дитина дуже відрізняється. Яка дитина вдома з батьками, яка вона є на уроках з вчителями і яка вона є з другими, з друзями і однокласниками. Тому поганий настрій вранці – це не показник. А якщо говорити про підлітків, ну, це, <laughs> це швидше виключення, що коли вони йдуть з гарним настроєм в школу. А там все чудово, там дуже багато цікавого.
А що може все ж таки насторожити?
Насторожити, якщо дитина систематично жаліється на погане самопочуття і лікарі не знаходять для цього ніяких причин, немає ніяких підстав, дуже часто починає хворіти, тобто будь-якими способами намагається уникати.
Угу.
Тоді дійсно є питання для того, щоб звернутися до вчителя, відверто поговорити з дитиною. Тобто тут ми маємо вчитися для того, щоб не виникало таких ситуацій, це слухати. Тут дуже важливі правильні запитання. Зазвичай, як ми запитуємо, яку оцінку отримав і що ти їв на обід. На жаль, це от якби ми приходили з роботи і нас з порога родина питала, ну що, скільки грошей заробила? От те саме з оцінками. Тому тут е, дуже важливо вчитися формувати правильні запитання. Як пройшов твій день? Як ти себе почуваєш? Ну і набиратися терпіння вислухати, як пройшов день, тому що поки дойде до оцінок і того, що там вчили, ну може пройти хвилин п'ятнадцять, поки дитина розповість, хто що зробив на перерві, хто там куди побіг.
Угу.
І ну, намагатися не критикувати, тому що коли ми критикуємо, навіть якщо там однокласник або дитина щось зробила не так, то е, бажано, а як ти думаєш, запитати, чи це було добре? А як би можна було зробити, наприклад, по-іншому в цій ситуації? Таким чином ми вчимо дитину, що ми не критикуємо все те, що вона нам розповідає. Вона нам довіряє, ми формуємо довіру. І це дуже важливо, якщо так започаткувати з молодшого класу, то потім ну, не буде питань з тим, що в підлітковому віці ви щось десь пропустите. Тобто дитина буде вам розповідати більшість того, що вона може розповідати. Звичайно, не все.
Угу. Пані Лесю, батьки ще продовжують купувати ранці, ще шкільне приладдя. На що потрібно звертати увагу обов'язково, аби це і на здоров'я гарно позначалось дитини, і, власне, як облаштувати робоче місце, аби і очі були здорові, ну і постава.
Дивіться, якщо ми будемо говорити про ранець, це така наболівша тема, особливо перед школою, тому що всі зараз купують і хочуть для своїх дітей найкращого, я це розумію, я теж мама. І, чесно кажучи, в першу чергу треба звертати увагу на здоров'я дитини. Тобто ранець має бути ортопедичний, не міцний, тобто він має бути м'який, тому що дитина має не обмежуватися в рухах, не має бути громісткий, тобто він має бути не більший, ніж дитина.
Угу.
Буває, що от йде по вулиці дитина, наприклад, ззаді ти бачиш здоровезний портфель, а дитини не видно. Тому дитина, це має бути пропорційно. А ще дуже важливою, на що треба звернути увагу, це світловідбивачі, тому що інколи дитина ввечері дуже пізно стає темно, дуже рано стає темно, і ем, потрібно обов'язково, щоб вони були, щоб вночі можна було побачити дитину, коли вона переходить через дорогу там, чи ще кудись, щоб це було все замі-, е, видно. Е, ще дуже важливим це е, робоче місце вдома.
Угу.
Е, я на це дуже сильно звертаю увагу, тому що, е, по-перше, воно має бути в окремій кімнаті, щоб дитина могла сконцентруватися і працювати. Тобто додаткові шуми, телевізор, там десь радіо, музика не повинні заважати дитині працювати. Вона повинна сконцентруватися над роботою. Плюс до цього всього стул, стілець, він має відпові-, стіл, стілець, він має відповідати росту дитини для того, щоб їй було зручно, щоб не було проблем з осанкою. Плюс настільна лампа, яка має денне світло і не було порушення зору. І, звичайно, це не має... В першому класі досить мало задають домашніх завдань, але хочу сказати, що їх не повинно перевищувати норму.
Угу.
Наприклад, в першому класі дитина не повинна працювати більше години вдома, тому що це і так велике навантаження, адаптація. Тобто, якщо дитина працює більше години, їй треба сказати, що досить, давай ти трішечки пограєшся, підемо ми з тобою погуляємо, порозмовляємо, а потім ти знову продовжиш щось працювати. Хоча більше години в день дитині працювати не можна в першому класі.
Тут і батькам потрібно це розуміти, так?
Так, звичайно, треба розуміти, що це дуже досить такий важкий період, і він не формується, адаптація до школи, вона не формується за місяць. Інколи є діти, які формують цю звичку протягом року і більше.
Угу.
Тому це обов'язково. Я, чесно кажучи, у мене в дитини адаптація пройшла досить так повільно, тобто вона адаптувалася ближче до року, до кінця вже року. І ми звертались до психолога, і психолог радив робити навіть вихідні дні. От, наприклад, якщо вона прокинулася два рази на місяць, вона прокинулася і каже, що «мам, я втомилась, от я сьогодні не можу йти працювати». І як мама я повинна сказати, добре, ми з тобою домовляємося, раз, там, два рази на місяць ми робимо тобі вихідні дні в будні дні. Тобто ти залишаєшся вдома, але в наступні дні ти, ми з тобою домовляємося, що ти йдеш до школи і працюєш.
Угу.
От. І ми робили ось такі, і досить це нам дуже гарно допомогло в адаптації до школи.
Ну, тут дійсно важлива довіра і, так як ви казали,
Так,
Розмовляти з дитиною, так.
чути дитину і її бажання.
чути дитину дуже індивідуальний підхід.
Тому що є, є багато випадків, коли дитина, я не хочу, особливо перший клас, я не хочу йти.
Угу.
І видно, що дитині є, є проблема. І батьки, ні, це ж потрібно, це треба йти, перший клас, що будемо пропускати.
Угу.
Ні, дитину треба залишити, тому що е, потім ми будемо мати більші проблеми і вирішувати їх буде важче, чим тоді, коли вона залишиться один день вдома.
Угу.
Тому ось така справа.
Пані Інно, чому важливо ось це шкільне приладдя, рюкзаки купувати разом з дитиною і чути її побажання і її думку?
Дуже важливо, тому що в дитини має бути своя зона відповідальності. І в першокласника вона буде поступово розширюватися. І якраз дати можливість дитині обрати те приладдя, яке їй подобається. І не забути так десь тут надавити собі, що ні, дитина все ж таки обирає. Так само це стосується і одягу. І дуже важливо подалі формувати оцю звичку, що дитина самостійно складає рюкзак. Звичайно, в першому класі дитина не може ще самостійно скласти, але під наглядом дорослого, але не замість дитини має складатися цей рюкзак. І в нормі до четвертого класу дитина вже може сама з цим справитися. Але якщо вона з цим справилася самостійно, то не так, що а я зараз перевірю, ми тут все викинемо, знайдемо, якого зошита ти не взяла, і будемо сваритись. Немає нічого страшного, якщо дитина в якийсь день забуде там змінне взуття, вона посидить на фізкультурі, але на наступний раз вона швидше, більше шансів, що вона згадає, що їй потрібне це змінне взуття, ніж щоранку мама все складає, і оця картина спостерігається, коли дитина в сьомому класі дзвонить: мама, ти мені не поклала такий-то зошит.
Угу.
Тому це формується з першого класу, тобто дати можливість дитині проявити себе. Так само це стосується одягу, тому що, на жаль, дитина відчуває себе ніби як заручником ситуації. Вона є під контролем, за нею вирішують абсолютно все до дрібниць. Яке взуття, чи там будуть шнурівки, чи там будуть ліпучки, якого кольору. І ну, таким чином в неї впад-, припадає будь-яка мотивація проявляти самостійність. Ми дуже хочемо, щоб наші діти були успішними, були самостійними. Але яким чином вони такими стануть, якщо ми не будемо їм створювати ситуації, де вони будуть тренувати свою самостійність? І з таких дрібниць це якраз і складається.
Я вам скажу, що є батьки, які і уроки за дітей роблять.
Да, я цю тему...
Їм так простіше, мабуть, також.
Е, да, тому я завжди говорю, що якщо ми хочемо зміни в поведінці дитини, вони починаються зі змін в поведінці батьків. А це найскладніше – перевиховати себе.
Адаптація.
І на це треба зважати. Якщо ми хочемо, щоб в майбутньому наші діти були успішними і самостійними, ми їм маємо дати можливість робити власні помилки. Ми вчимося виключно на власних помилках. Ну і відношення до цих помилок, що це не кінець світу, що це нормально, що помилки є для того, щоб ми навчалися.
Угу.
Це також знижує оцей ризик того, що адаптація буде проходити складно, тому що якщо дитина боїться, що вона в чомусь помилиться і вдома вона буде слухати критику, то ці, не, ці помилки більше шансів будуть з'являтися, тому що вона буде нервуватися. Також це стосується якраз академічних успіхів. Це більше ми можемо поговорити про учнів п'ятих класів, адаптація. Зазвичай дуже багато, велика частина дітей в молодшій школі навчаються дуже добре. І батьки так само очікують, що так само вони відмінничками мають бути далі. Але дитина в п'ятому класі на початку скільки сил і енергії витрачає на те, щоб осягнути всю цю нову інформацію, новий простір, нових людей, нове спілкування, що це, ну, це нормально, що це відбивається на її успішності. Не варто вимагати оці захмарні успіхи в перших три місяці п'ятого класу. Воно все поступово вирівнюється. Тому це просто, ну, зазвичай на батьківських зборах це така дуже складна, дуже складні батьківські збори. Це от, е, збори в п'ятому класі перед Новим роком, коли батьки отримують оці перші оцінки. Це, це дуже складно, тому що вони від, зазвичай відрізняються від оцінок в молодшій школі. Але це нормально, це якраз говорить про те, що адаптація відбувається. І якщо батьки не тиснуть на дитину, що вона має мати такі самі успіхи, як в молодшій школі, все поступово до кінця року все вирівнюється. Тобто дитина не боїться, не боїться помилятися, не боїться, що її успішність може змінитися, що це є нормально, про це варто говорити.
Пані Лесю, ви вже трішки згадали про особливості харчування, наголосили на обов'язковому сніданку. Що ще потрібно враховувати і що варто вкласти дитині в ланчбокс з собою у школу?
Я вважаю, що <clears throat> в ланчбокс дитині обов'язково треба класти, так як в неї є повноцінний сніданок, обід і вечеря в школі.
Угу.
В ланчбокс обов'язково треба поставити легкі, засвої-, які засвоюються вуглеводи. Тобто це мають бути фрукти, тобто можна поставити бананчик, можна поставити яблучко, можна поставити якогось персика. Я, моя дитина любила робити бутербродик з сиром, тобто це теж овочі, тобто, але не такі овочі, не важкі, тобто о, там, огірочок, там, в такому плані. Але ланчбокс обов'язково має бути, тому що, по-перше, діти приходять в школу, і ми, я, я сама бачила це, коли я дитину відводю в школу, і перше, що вони відкривають портфель, це дістають ланчбокс і дивляться в кожного, що стоїть в ланчбоксі. І вони обмінюються цими обідами і дивляться, в кого що є, а да я тобі дам те, а ти мені те. І це теж така соціальна соціалізація між собою, це по-перше.
Та соціалізація. Угу.
А по-друге, так, вони звикають на те, що є обід, є ланч, є вечеря і є теж перекуси.
Угу.
Це теж деформування звички. Тому е, Але це не мають бути що якісь важкі такі продукти, це легкі такі продукти, які можна між основними прийомами їжі вжити.
Угу. Крім обов'язкового сніданку, що ще варто враховувати? Можливо, якісь продукти обов'язково потрібно їсти?
Дивіться, ще я хочу уточнити, що обов'язково батькам треба давати дитині з собою пляшечку з водою.
Угу. Угу.
Обов'язково свою особисто, тому що ем, не всі в школах стоять, наприклад, кулери з водою. І дитина повинна знати, що це її особиста пляшечка, плюс вона дивиться, скільки вона випила за день а, рідини. Це обов'язково потрібно для електролітно-водного балансу для дитини, це важливо. Плюс з їжі обов'язково, якщо ми дивимося взагалі, то має бути збалансоване харчування, тобто має бути і білки, і жири, і вуглеводи. Тобто має і бути і каша, і, наприклад, да, там овочі, і якісь м'ясні продукти, це, це білок.
Угу.
На вечерю ми більше легкі продукти, тобто має бути клітковина, тобто овочі, і обов'язково білок. Вечерю це легкі перекуси, обов'язково може бути навіть якісь кисломолочні продукти, але це все має мати режим. Тобто це не має хаотично бути, це має режим протягом дня, тому що йде формування оцієї звички, що є корисним для організму.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так підсумуємо нашу розмову, тому що дійсно старт нового навчального року – це стрес для учнів різних, різного віку і для їх батьків також.
Особливо для батьків, так.
Що потрібно, як налаштувати, що ще допоможе, аби родина безболісно пройшла цей період з мінімумом конфліктів, тому що ну, все одно будуть якісь сварки, це неможливо уникнути, але щоб їх було менше і всі все ж таки в гарному настрої пішли до школи.
Неминуче, так.
Давайте по черзі, можливо, так.
По черзі.
Угу.
По-перше, я згодна з пану, з паніною, що треба обов'язково чути і слухати дитину, тому що в дитячих словах дуже багато істини. Коли вона перші дні оце йде адаптації до школи, вона багато говорить, і з цієї інформації нам треба витягнути основну, яку прийняти до уваги. І вислухати, саме головне, не перебити оцих п'ятнадцять-тридцять хвилин, інколи й довше, от, але вислухати дитину, тому що і, і саме головне чути її.
Угу.
Не просто да-да-да, і ти в чомусь іншому.
Угу.
Треба чути дитину. І е, коли ми будемо чути бажання і слухати дитину, то цей період адаптації пройде швидше. Для батьків я хочу побажати терпіння. Саме головне – терпіння. З часом це терпіння, воно не точ, не, не переходить в звичку, але воно стає уже непотрібне, тому що дитина, коли є режим, коли є адаптація, воно це вже не потрібно. Тому все буде добре. Я думаю, що всі проходять цей період часу, інколи дехто по три рази проходить цей період, але це не, це все проходить все дуже швидко і, і безболісно.
Угу.
Тому така справа.
Пані Інна, ще кілька слів.
Ну, це чудовий час, щоб тренувати довіру. Дійсно, більше говорити, ну і налаштовуватися самим. Тому що якщо батьки врівноважені, дорослі, вони відповідальні, дити, вони транслюють це дитині. Дитина це відчуває і розуміє, що нічого страшного на неї там не чекає і будь-які труднощі вона подолає. Тому бути врівноваженими, розуміти, що від дитина це є ваше дзеркало і ваш емоційний стан відбивається на дитині. Тому врівноважені, спокійні, свідомі дорослі – це запорука успішної адаптації для дитини. І розуміти, що тут немає якихось таких канонів, там три місяці, три тижні, рік. Ми всі дуже індивідуальні. І просто зважати на це і відчувати, прислухатися до своєї дитини, до своїх власних відчуттів і довіряти цьому. Все буде гаразд.
Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, за цінні поради. Я думаю, точно вони батькам стануть в нагоді. І сподіваємось, що дійсно для всіх новий навчальний рік стартує з позитивним, гарним настроєм і в доброму здоров'ї.
Маємо надію.
Да, маємо надію на це.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивились програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.